Чи всі голоси рівні? Чи можуть бути на виборах квоти? І як забезпечити рівність чоловіків та жінок на виборах? Зараз розберемося. Стаття перша Загальної декларації прав людини проголошує: всі люди народжуються вільними і рівними у своїй гідності та правах. Звісно ж, це правило поширюється і на вибори. Тобто ідея рівності у виборчих правах сформульована на базі загальних ідей свободи і рівності. Суть принципу зрозуміла. Виборець, кандидат, партія, комісія чи спостерігач мають рівний статус стосовно такого ж суб'єкта виборчого процесу. Якщо я виборець, то маю такі ж права, обов'язки і несу таку ж відповідальність, як і будь-який інший виборець. Якщо кандидат, то як і будь-який інший кандидат. Оскільки у виборах беруть участь дуже різні суб'єкти, то й у принципу рівних виборів теж чимало аспектів. Ось вони: рівність голосів, рівність виборчих прав, рівність можливостей. Рівність прав при голосуванні означає, що кожен виборець має, звичайно, тільки один голос. Хоча іноді виборча система передбачає й декілька голосів у кожного виборця. Донедавна так відбувалося на парламентських виборах в Україні, де один голос був у загальнодержавному багатомандатному окрузі, а ще один голос в одномандатному територіальному окрузі. Однак і тут зберігається рівність, оскільки всі виборці, зареєстровані на території цього округу, мали ці два голоси. Втім, цей принцип рівності голосів для громадян – це досягнення відносно недалекого минулого. А до того виборні органи обирала відносно невелика кількість виборців. Так, скажімо, в умовах феодально-станового суспільства існувала система курій. Це вибори, у яких всі виборці поділені на окремі групи, тобто, власне, курії. Виборча курія – це категорія виборців, спеціально виокремлена за становою, майновою, національною або іншою ознакою. Курія має власну квоту у виборному органі, тобто наперед встановлену кількість мандатів. При цьому вона прив'язана не до чисельності виборців у відповідній курії, а до її становища, ролі чи впливу в державі. Скажімо, десь обирати могли лише ті, хто належав до певного стану, як шляхта у Речі Посполитій. А за інших умов до виборів допускали лише за певного рівня статків. Куріальну систему застосовували і на українських землях. На виборах до Крайового сейму в Галичині наприкінці дев'ятнадцятого століття виборці були поділені на чотири курії. Особливі привілеї були у курії великих землевласників, яка об'єднувала аристократію і заможну шляхту. Вона містила близько трьох тисяч осіб, які обирали сорока чотирьох депутатів. Виходило, що один депутат припадав на близько сімдесят виборців цієї курії. Враховуючи, що всього обирали сто сорок дев'ять депутатів, то виходить, що нуль цілих чотири відсотки виборців обирали близько тридцяти відсотків депутатів. Тільки коли подібні цензи зникли і усі громадяни були зрівняні у своїх правах, виборче право дійсно стало загальним.
Водночас деякі елементи куріальної системи наявні і сьогодні, наприклад, у Китаї, де окремою курією можна вважати армію. А скажімо, верхню палату парламенту Ірландії повністю обирають курії. Причому серед них є й дуже незвичайні, як от Національний університет Ірландії чи Дублінський університет, які обирають по три парламентарі. Ще один дуже важливий аспект рівності всіх учасників виборів – це рівна вага голосу. Це означає, що кожен парламентар представляє приблизно однакову кількість виборців. Не повинно бути такого, що один депутат парламенту обирається, припустимо, від тисячі виборців, а інший від десяти тисяч. Хоча існують винятки з цього правила. За пропорційної виборчої системи рівність прав досягають через застосування так званого виборчого метра. Його ще називають виборчою квотою або коефіцієнтом. Це означає ділення в кожному окрузі загальної кількості поданих голосів на кількість мандатів. Так кожен депутат представляє однакову кількість виборців або принаймні максимально приближену до неї. Але докладніше про виборчий метр ми поговоримо у наступних відео. Але ж є ще мажоритарна виборча система. Як рівності виборчих прав досягають у ній? Для цього межі виборчих округів встановлюють таким способом, щоб місця депутатів порівну розподілялися між округами. Для цього використовують чіткі критерії, наприклад, чисельність населення, кількість зареєстрованих виборців або й може кількість осіб, що реально беруть участь у голосуванні. Коли цей принцип порушується, ми маємо справу з явищем, відомим як виборча геометрія. Про нього ми теж ще поговоримо пізніше. Один із найяскравіших випадків порушення цих прав називається досить колоритно – «Гнилі містечка». Це історія двохсотрічної давнини, коли у Британії знелюдніли деякі села та містечка. Але при цьому вони зберігли представництво у парламенті. Голосами цих виборців у населених пунктах часто розпоряджався лендлорд, господар землі. Іноді місце в палаті громад просто купувалось, що було нескладно за кількох десятків виборців. Своєрідним рекордсменом був населений пункт Гаттон у Суреї, у якому тільки сім жителів мали право голосу, але при цьому вони надсилали до парламенту аж двох депутатів. Водночас із існуванням гнилих містечок багато нових індустріальних центрів, наприклад, Бірмінгем, узагалі були позбавлені представництва у парламенті. Тільки у тисяча вісімсот тридцять другому році ухвалили закон, за яким п'ятдесят шість гнилих містечок втратили право надсилати депутатів до парламенту, а для тридцяти інших кількість депутатів урізали. Вивільнені місця передали новим великим промисловим містам. Подібні закони затверджували і у подальші роки. Ще один важливий аспект рівності виборчого процесу – це рівність можливостей. Це означає, що держава має однаково ставитися до всіх партій і кандидатів. Така вимога поширюється, наприклад, на передвиборчу агітацію і висвітлення у засобах масової інформації, зокрема державних, а також на державне фінансування партій та агітації.
Формального проголошення рівності прав усіх виборців, звісно, недостатньо. Яскравим прикладом у цьому випадку виступає жіноче виборче право. Тут варто зазначити, що в абсолютній більшості країн жінки мають активне та пасивне виборче право на рівні з чоловіками. Першою країною в Європі, яка закріпила активне і пасивне виборче право як для чоловіків, так і для жінок, стала Фінляндія. Трапилося це ще у тисяча дев'ятсот шостому році. В інших європейських державах необмежене право голосувати і висувати кандидатури жінки отримали трохи пізніше, ніж чоловіки. Серед таких Швейцарія тисяча дев'ятсот сімдесят перший, Португалія тисяча дев'ятсот сімдесят шостий і Ліхтенштейн тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. Але і досі є держави, де жінки недостатньо представлені у парламентах. Чому так складається? Тут впливає багато факторів. Наприклад, підхід до гендерних ролей в суспільстві, нібито сфера державного управління – це суто чоловіча справа. А ще впливають релігійні та етнічні традиції у різних регіонах світу. Очевидно, що в таких умовах формальна рівність, можливо, і є, а ось фактичної, на жаль, немає. Але існують механізми забезпечення рівної участі жінок у виборах. Про них зараз і поговоримо. Спершу про забезпечення пасивного виборчого права, тобто можливості бути обраними. Для цього можуть застосовувати квотні вибори. Це означає резервування певної кількості депутатських мандатів за жінками. Є країни, в яких є санкції за недостатню кількість жінок у виборчих списках. Наприклад, в Еквадорі, Аргентині, Сенегалі та віднедавна в Україні відмовляють в реєстрації списку кандидатів, якщо він не відповідає квоті представництва. В Руанді та Кенії склад парламенту, що не відповідає квоті, вважається неконституційним. А в Болівії, Хорватії, Франції та Грузії партії штрафують за недостатню кількість жінок у списках. Є і дзеркальні методи, коли за дотримання квоти представництва жінок партії нагороджують. Так і в Україні працює щорічне державне фінансування політичних партій. десять відсотків від цієї суми ділять пропорційно між парламентськими партіями, які дотрималися гендерної квоти. У деяких традиційних суспільствах є проблеми не тільки з можливостями бути обраними, а і з тим, щоб просто проголосувати, тобто використати активне виборче право. Щоб виправити це, в Афганістані, Ємені чи Мозамбіку на виборах діють реєстраційні групи, які самі складаються з жінок, а в Кувейті, Чилі чи Бахрейні створюють окремі виборчі дільниці для голосування жінок. Гендерна рівність – лише один із викликів виборчого процесу, але дуже важливий, і забувати про нього не можна.